Так, вітаю. Е, Такі є патрони сверлильні. Це якби посилені, більш точніші. В чому різниця? Ось, наприклад, звичайний. Беремо, наприклад, діапазон теж три шістнадцять, тут теж три шістнадцять. Відразу відчувається, цей значно важчий, відповідно, більш товстіший метал на деталях. І цей ось більш розхльобаний такий, тобто більші люфти. В цьому вже все більш гарніше. Є такі варіанти B вісімнадцять, посадка, тобто цей конус іде внутрішній B вісімнадцять, три шістнадцять діапазон, B шістнадцять, один шістнадцять діапазон зажиму, B двадцять два п'ять двадцять і B дванадцять один десять міліметрів. Також до різців є конуса, тобто різні варіації. Конуса Морзе від одного до п'ятого номеру. Ці є, звісно, під B дванадцять, B шістнадцять, B вісімнадцять, B двадцять два. Під патрони також є варіації з лапкою і без лапки. З лапкою це М Т А, з різьбою це М Т Б.